Це репортаж з Києва, як эта тварь Кличковая краде гроші під час війни. Дивіться, бачите, на окопи немає грошей. А на благоустрій острова Оболонський, благоустрій, Київська міська, гроші є, мільярди, десятки мільярдів. От окопи нарить в Харкові там немає грошей. Купити там, от тільки що підходили, там збирають на рації, нема грошей. А зате от витратити, вкрасти в центрі Києва, в столиці, гроші є. Дивіться, що за, вибачте за слово, підарасня ця київська адміністрація на чолі з Кличком. Не знаю, що це таке, типа мусорка, ну, якась вона чересчур авангардна. Оце такий один мостик. Тут раніше я ходив пішком. Отако в цих шортах я запросто переходив на ту сторону. Тут і машина така, типа бобік, могла переїхати. О, це був остров спереді. Це я зараз йду на нього остров. А тут була така, от такої ширини, як є, навіть трохи вужча протока. То Київ, Оболонь. От. Це війна. Запам'ятайте, це війна. Репортаж з Оболонського острова далі. Тут мені розказувала людина, яка тут рибу ловить вже багато-багато років. Він сюди раніше переходив пішком, як правило, і ловив тут. Говорить, поки будували, сильно ганяли, не давали ловити рибу. Каже, що вирубали дуже багато дерев тут. Такі, говорить, величезні тополі були такі. Дуже багато. Більшу частину дерев тут вирубали, вкрали. От, величезні, каже, тополі були в два обхвата, в два з половиною обхвата, там такі метрові. Всі вирубали, всі вкрали здорові тополі. Отак. Ну і, звісно, їх вивозили, мабуть, продавали, тому що ганяли посторонніх сюди, старались не пускати. Це подивіться, як придурочний Зелентрест обрізає дерева. Ну це взагалі от якась пародія. Ну пародія, ви розумієте, от дебіли. От у них є гроші, у них є можливості. Ну так поїдь в Європу, поучися, подивися, що ж ти, дебіл, робиш? Що це ви зробили обрубок, блядь?
Ну, звісно, воно може вижити, але, скажімо так, 50 на 50. Ніякий нормальний спеціаліст до такого не доводить, як оце. Ну, це Кличко, це Кличко, це дебіл і його команда тут, ця зелентрестовських дебілів. О, тут, кажуть, були прекрасні тополі були. Де вони ділися? Посадили вон березки. Як тут будуть березки ці жити, цікаво, коли от мені людина розказує, що тут бувають такі наводнення, ну що, ну не такі, щоб геть острів, але що прямо от на половина, 50 чи більше процентів острова накриває вода. От. Отаке він бачив і не раз. Тобто це все попадає в зону затоплення. Тополя тримає затоплення, вон вона далі тополя. Верба тримає затоплення. А як його березка? Я сумніваюся, що береза взагалі затоплення тримає. Що це таке? От що це таке? Ви розумієте, що я не розумію. Щось таке. Яблуня. Яблуня з яблуками, дай Бог. Сосна, дай Бог, щоб вона росла. А тополі щось неважнецько себе тут чувствують. Отам виглядає Московський міст. Московський, бачите, Московський міст виглядає. Рибаків є, але небагато. Раніше тут рибаків було немерено. А зараз є трошки, але не так, щоб. Оце головний вор, Плесо. Кажуть, краде воно це Плесо, і взагалі крало, і зараз краде. 10 рублів вкладають, 8 крадуть. Це так. Кажуть, такі були мода. Раніше із 10 рублів два крали, а зараз із 10 вісім. Це українська, українська. Україна ж перше місце по злодійству в Європі, а може і в світі займає. Тому, панове злодії українці, Плесо має тримати марку, тому і отаке. Із 10 вісім крадуть, мабуть, не менше.